Олександр Савчак, Віктор Римик, Ігор Колодій, Василь Доцяк – чотири герої, яких об'єднувала любов до України. Пам'ятні дошки полеглим захисникам відкрили на фасаді ліцею у селі Черніїв. Донька Олександра Савчака пригадує, її батько був чудовою людиною. У дві тисячі двадцять другому році Олександр повернувся за кордону, щоб добровольцем піти захищати Україну. Невдовзі під час бойового завдання отримав поранення та після лікування одразу повернувся у стрій.
Мій батько сам вирішив стати героєм, умовно, він вступив добровільно в лави З С У, потім його перевели в Нацгвардію. Власне, був дуже хорошим другом, заміняв кожному і батька, і ставав для кожного близькою людиною. І ніколи не чула, що про нього згадували без е, якогось доброго слова, сміху, завжди згадували його жарти. Е, дуже рада, що є такі ініціативи, які змушують нас пам'ятати і не забувати.
Василь Доцяк служив старшим сержантом першого полку управління поліції особливого призначення «Сафарі», воєнізованого підрозділу поліції «Лють». Брав безпосередню участь в обороні на території Луганської та Донецької областей. Ірина, рідна тітка Василя, розповідає, вони часто спілкувалися телефоном, адже мамі чоловік не відразу розповів про те, що на передовій.
Сам записався в ту лють і пішов. Скільки ми їй не казали, він казав, що в Рівному. Я у Рівному, все добре, все добре. Де я з ним дзвонювалася, писала, він каже, все окей, все окей. Але він не признавався, що у нього був високий тиск і <clears throat> так йому було погано. Він лежав тут в госпіталі, потім відправили знову його туди. І так сталося, що зупинка серця.
Ігор Колодій переїхав до Черніїва вже в дорослому віці разом зі своєю сім'єю. З початком повномасштабного вторгнення чоловік добровільно пішов боронити країну від ворога. Воював на Запорізькому напрямку. Троє його синів також стали на захист України.
Кожен із наших героїв вірив про те, що повернеться і неодмінно здійснить свої задумані життєві земні мрії. І сьогодні ми, стоячи тут, відкриваючи ці пам'ятні дошки, обіцяємо нашим героям, що ця пам'ять про них буде дійсно вічною.
Віктора Римика найрідніші згадують як доброго і справедливого чоловіка, який завжди вірив у краще і навіть у найскрутніші часи не втрачав оптимізму. Він загинув у бою під Бахмутом двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ділитися спогадами рідним досі важко, хоч біль не вщух, але вшанувати пам'ять про найрідніших захисників – справа честі.
Тут уже одинадцять анотаційних дошок нашим героям. На жаль, кількість в кожному селі зростає. Наш обов'язок – це пам'ять і допомога нашим військовим.
Е, Також в кожному селі буде ще така алея героїв. Ми теж тут думаємо, тут є меморіальний комплекс нашим українським повстанцям, е, а також воїнам, які загинули в АТО. То я думаю, що також в тому скверику тут буде ще алея слави. Але, на жаль, війна ще триває, тому ми ще радимося з громадою, як це зробити. Але вже на школі сьогодні є анотаційні дошки е, тим хлопцям, які загинули з Черніїва, які навчалися в цій школі.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.